Віталій Бутелі шахів грає проти Строму. Греція, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят шість. Ну, давай так. Карлсбадчик, ферзовий гамбітчик. І атака Рубінштейна. І атака Рубінштейна. Тинс, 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 тинс. Завис суперник. Завис. Ну, мінятися я тут не хочу, я тобі так скажу. Тому що в мене все-таки простору трошки більше. Тут. Міняємось. Там далі пішачком б'ємо, все в нас окідок, я з твоїм ферзем по цій лінії. Все як, якось так собі. Хоча ти тут десь так підеш, да? Не знаю. От не знаю все. Він все рівно так піде, звісно. Але мені здається, це не дуже хід. Є в мене декілька таких підозр, що хід це такий собі. Ну, слонів поміняє він, звісно. Мабуть, я просто відійду конем. А, отак. Ну, звісно, я з темпом зіграю, я ж тут. По-іншому ж не буду грати. Ти хочеш тут, да, з'їсти? Ай-яй-яй. Так, так.
Ну, непогано у нього позиція тут. Мені якось треба сюди добиратись. На шах просто закриюсь. У нього, в принципі, пішачки є для атаки. Але, але, в мене також є. еф чотири, еф п'ять зараз піду. Так, я не знаю, що він хоче там. Зіграти сюди, да? Будемо проганяти, він буде мене атакувати своїми пішачками, я буду своїми пішачками його атакувати. Слона треба тільки перекрасити нормально, так якось поставити його більш-менш. Щоб він стояв тут нормально. Так, ну це він помиляється, скоріше за все, суперник. Тут мені взагалі ще краще буде.
Чорні поля мої. Чек. А, він хоче забрати цього ж, да? Значить, я помилився. Жалько. Так, я встиг заблокувати. Я встиг заблокувати. І нічия. Так, ну побачимо, що там. Шпільок, да, мабуть, не треба було пішечка віддавати, хоча побачив. дев'яносто три на дев'яносто три. Непогано ми з ним покатали. Так. Да. Неточність. Ну тут все рівно нічия, тому. Тут у нього тільки була краща можливість щось там спробувати, але він розміняв пішечки на пішечки. І моя основна ідея тільки треба заблокувати. Ось вони всі на білому, мій чорнопольник тут не дає на королю вийти, не прош... далі проштовхати. Просто блокада по полям і нічия.